Успіх – це сума правильних рішень чи, можливо, доленосний хід подій. Безсумнівно, десь під цими поняттями ми вбачаємо такі складові, як перемога та щастя. А от шлях до успіху. Чи настільки він встелений безхмарними етапами наших думок, почуттів і вчинків? Можливо, тут, саме на цій стежині життя, спрацьовує концепція сили перетворення, за допомогою якої можна виміряти вагу можливостей, перетворити наміри, цілі, знання на результати.
Не згортайте лапки. Треба обов'язково боротися за те, щоб домогтися розвитку і успіху. І наше газетне гасло зараз таке актуальне для всіх, звучить: ні жодного шансу деградації.
Зрештою, вагомим чинником успіху є поклик. Та невідома сила, яка кличе до підкорення нових вершин. У деяких випадках це прагматично сплановані дії, а у деяких – містичне шосте чуття. Покликом до успіху цілком може стати знайомство з яскравою особистістю, її думками, життєвим досвідом, енергетикою, що націлить тебе йти до своєї мети впевнено і натхненно. Приєднуйтесь до успішних людей шляхом позитивних думок, віри у себе та любові до всіх і всього, хто і що вас оточує. Сьогодні героєм програми «Поклик успіху» є заслужений журналіст України, головний редактор всеукраїнської газети «День», дуже поважна у журналістських колах людина, нагороджена орденом за заслуги третього ступеню Лариса Івшина. «День» – перша в Україні щоденна газета, що видається трьома мовами – українською, російською та англійською, і перша, яка стала членом Міжнародної газетної асоціації «Синдикат». Вагома частина видання розповсюджується за кордоном. Особливість дня – аналітичний підхід до висвітлення обговорюваних тем, подання різних точок зору та масштабна просвітницька діяльність.
Зробили безпрецедентну бібліотеку, яку ми називаємо додатком до українського паспорта. Може, ще не всі українці це зрозуміли, але їм потрібно мати додаток до українського паспорта у вигляді бібліотеки газети «День», яка сьогодні налічує вже тринадцять книг. Ось остання «Сила м'якого знака», вона вже, можна сказати, стала бестселером, тому що а, за півроку це вже друге видання. І а, п'ять тисяч наш сьогоднішній час, коли це мова про наукову історичну публіцистику, це дуже хороший сигнал. Найперше про те, що у нас Є здорова, активна частина суспільства, яка розвивається і яка готова дуже серйозно до серйозної розмови.
Першому виданню бібліотеки «Україна інкогніта», до якого увійшли найрезонансніші матеріали газети «День», десять років. Книга стала культовою і пережила п'ять перевидань. Наступні видання стали не менш значущими, бо відкрили чимало маловідомих сторінок історії, представили українську минувшину як частину історії старої Європи. Ще одним вражаючим проектом пані Лариси стали фотоконкурси газети «День» з виставками та фотоальбомами кращих робіт.
Ми робимо фотовиставки, які а, теж альтернатива телебаченню. Фотовиставки, яким довіряють багато професіоналів, які хочуть виставитися, а, збирають величезні аудиторії, десять тисяч а, в одному випадку, в цьому році за тиждень близько двадцяти тисяч відвідувачів. І це не межа. Оце я довго тримаю, не випадково. Дивіться, це ветеран УПА. Дивіться на цю людину і його погляд. Подивіться на цих дядьків, які зараз <laughs> написали. Ну да, напевно, що вони ровесники, але гляньте, ми написали тут в конкуренції з правнуками. Розумієте? Тобто це люди в парламенті. Уявіть собі, яка різниця в світовідчутті, скільки жар, скільки яких випробувань, жертв і всього випало. І тут який шанс для того, щоб будувати свою державу, і як ці люди його тратять. От подивіться на цю ходу Шанель, ручку в кишенці і розмір цієї дровиняки. Я просто захоплена цією грацією, з якою більшість нашого народу стійкістю перенесла і нас навчила. А зараз багато в чому легше, тому треба зробити все, щоб хоча б якийсь моральний борг їм віддати, ну і матеріальний бажано. Наші фотокори одні з кращих. Вони могли би цілком спокійно, не роблячи ніяких фотовиставок, виставитися три фотокори газети «День» і був би повний аншлаг. Але для того, щоб вони не застоювалися. Гасло моєї фотовиставки таке. В нашій фотовиставці перемагають не свої, а кращі. І це, це гасло я рекомендую для всієї країни. І тоді б у нас була справжня конкуренція і справжні успіхи. Оскільки я з невеличкого містечка, яке наполовину місто, наполовину село, от, Я ніколи себе не відчувала ні провінціалкою, нічим. Але це було забезпечено, ну, крім виховання, ще й тим, що справді я була долучена до хорошої бібліотеки. І е, в мене якесь було відчуття відкритого світу і простору. А зараз, коли у людей цієї можливості небагато, її треба туди повертати, тому що молодь чи в місті, чи в селі, вона повинна бути одинаково долучена до культурних цінностей. Перше все, що я винесла, це моя волинська сім'я і це виховання домашнє. І, на щастя, дуже мало радянської ідеології. У нас це було десь присутнє, але оскільки дорослі ставилися до цього без фанатизму, то й малих до цього майже не долучали. А це говорить про те, що якщо в людині виховані певні риси, то потім не так важливо, якою дорогою вона йде до журналістики. Я думаю, що поки що, так оцінюючи, я не була одразу готова бути журналістом. Але поступово я гадаю, що визначальні риси – це правдолюбство. І вони ведуть, якщо ти хочеш все-таки десь висловити свою позицію або те, що в тобі закладено.
У своїй професії Лариса Олексіївна чітко розуміє грані дозволеного. Адже журналіст не може сховатись, особливо на телебаченні. Його завжди видно по матеріалах, тим паче, що саме журналістика, за визначенням нашої героїні, безумовно відповідальна за створення спотвореної системи координат.
Історія української журналістики в цьому плані ще не написана, тому що журналісти не хочуть визнати, що і вони мають дуже багато провин. До речі, колишній секретар спілки російський Ігор Яковенко недавно Російській Свободі дав інтерв'ю і сказав про те, що журналістам теж потрібна люстрація. Ну, люстрація, не люстрація, але чесна розмова, принаймні, дуже потрібна. Ну, треба, напевне, провести таке опитування серед провідних наших журналістів і спитати їхні ціннісні орієнтації, хто їхні герої і антигерої. І загалом, як вони туди е, вважають е, можливим запрошувати безконечну, тільки дуже вузький прошарок людей. Е, до речі, цей, це фото у нас називається «Очі Майдану». І ми рекомендували його повісити в кабінеті Ющенка і всіх інших. Можливо, їм би тоді було набагато складніше Так повестися з українським шансом. Тому що, як ви пригадуєте, саме ці люди, тоді вони привезли кури на Майдан, все віддавали. Не гречку брали, да, а ще самі привезли. Тому про українців не треба казати, що вони продаються. Це просто інша історія. Це коли шанс випав зовсім не тим, на кого він був розрахований, не по розміру. Журналістика – це на, на сформованому дереві національних цінностей. Ми можемо розміщувати думки, аргументи, альтернативи. Це абсолютно інша якість розмови. Комусь же в журналістиці треба братися за роз'яснення того, з якого світу ми вийшли, які цінності для себе ми залишаємо з старого, а що нам треба відкинути, і де, і де шукати лідерів громадської думки, які би нам допомогли сформувати нове уявлення про сьогоднішній світ, як в ньому жити. І я не бачу інших людей, крім журналістів, які би повинні були допомогти своєму суспільству цим зайнятися. Просто журналістика – це сама суть громадянської позиції, особливо у вирішальні моменти.
Героїня нашої програми вважає, що розум – це поки що найменш помітний гравець на нашому політичному фронті. Зокрема, під час виборів, і тонко підкреслює, що багато біди в нашій державі відбувається через те, що українські політики не знають минулого своєї країни.
Ми, країна садів і парків, стаємо на десятиліття країною смітників. І це трансформація. Спочатку вон смітник в голові, а потім смітник навколо. І тому знову-таки до якості журналістики. Це питання от, е, планки, рівня. Є певний час, коли не можна залишати це на волю того, хочеться людині чи не хочеться. От ви вийшли в молодші класи, у вас були сантрійки? Дивилися, руки чисті, вуха миті. Значить, є певний стан суспільства, коли питання «хочу чи не хочу» не розглядається. Обов'язок. Всім вивчити мову, всім вивчити історію. Йдеш в парламент, безграмотна людина не може бути <laughs> представником розвиненої країни в конкурентному світі. Тобто на якомусь треба етапі поставити якісь точні акценти. І я, мені здається, що це так зрозуміло теж для всіх, що, що треба певні зусилля робити. Зусилля. Кожен депутат, перш ніж обиратися в парламент, повинен складати екзамен з української мови і історії. І це не забаганка, тому що якби наші депутати знали історію, Ви знали, наші президенти добре, що означало е, мати шанс державності і втрачати її. Це лише невелика частина того, що являє собою державне будівництво. Державне будівництво передбачає є певні ірраціональні моменти. Люди повинні хотіти мати власну державу. А для цього їх треба переконати, що це можливо і що це добре.
Розуміти і знати історію своєї держави – це визначальний чинник у сьогоденні та майбутньому. Без цього нація не зможе відбутися. Саме тому Лариса Івшина вирішила розширити рамки своєї життєвої творчості. Створила проект «Музей онлайн», який невдовзі виглядатиме як інтелектуальна карта України. Спадщина нашої держави у віртуальному вимірі. На сайті газети «День», не виходячи із дому, можна віртуально відвідати екскурсії музеєм Волинської ікони, музеєм скла у Львові, музеєм визвольної боротьби Юрія Микольського, музеєм модерної скульптури Михайла Дзиндри у Львові, музеєм гетьманства та іншими. Внесок Лариси Івшиної та її колективу у розбудову українського суспільства щиро визнають вагомим ті, заради кого вони працюють.
Оце є три томи читацьких листів. У нас дуже багато людей було, які писали, що ми живемо в країні день, що в нас є партія дня. А, а це, до речі, є сенс у цьому, тому що ми культивуємо певні цінності, і люди їх поділяють і підтримують це. Ясне діло, що хотілося б, щоб таких людей ставало більше. Але ми в нерівних умовах, розумієте? А за те, щоб тягти людину вниз, багато хто береться. А за те, щоб її підтягнути вверх, дуже мало.
До того, як мене якісь дороги привели в редакцію, я в інтернеті натрапила на фотографію одну з конкурсних робіт чергового фотоконкурсу газети «День». От, це дуже знакова фотографія для мене особисто. На ній це чорно-біле фото, на якій маленька дівчинка тримає плакат ОУН-УПА «Убійці». І текстівка, за якою, як я тепер уже розумію, я би відразу вгадала почерк Лариси Івшиної, нашого головного редактора, звучала так: «Хто їй це сказав?» Мене це фото дуже вразило, це складно, ну, вербально змалювати, це треба побачити, бо все ж таки це фото. От, але я тоді дуже так звернула увагу особливо на це фото. І потім вже я, коли потрапила до редакції, я згадала, що це саме було фото з фотоконкурсу газети «День».
Сейчас звено тут думать ничего, это наш главный редактор, вот, поскольку это как бы наше креативное начало, это человек, который как бы формирует концепцию газеты. И вот те, кто ее разделяют, те, кто может ей соответствовать, те здесь, собственно, и работают. Мы это и не скрываем.
Отака вона, героїня нашої програми. Свідома, вільна і самодостатня жінка, яка вважає, що майбутнє треба вирвати передусім із лещат деградації. Мабуть, у цьому і є власний секрет успіху Лариси Івшиної, а можливо, саме це є її покликом успіху.
Ти маєш свої якісь шанси, і ти повинен їх використати. Відхилити шанс значно легше. А, ну, треба тренуватися. А, на те, щоб брати тягарі.